Всім привіт! Е, Я Роніксі. Це мо- моє перше відео звукове за півроку. Поздравляю мене. І да, я сьогодні вам розкажу, як можна записувати кавери на акпоп пісні. Давайте я вам розкажу. Перше, надо, треба придумати, яку пісню, під яку пісню будемо записувати. Друге, це якщо ви вмієте записувати, то окей. А вам спочатку треба повторити пісню, вивчити або під караоке співати. Третє. Це як треба голос. Якщо там є великі ноти, то, то ви навчіться спочатку їх е, співати, а потім. А якщо ви вмієте, то все хорошо. Друге. Четверте, якщо ви хочете дуже хорошо заспівати, то вам треба повторювати цю пісню багато раз, поки ви не зможете її хорошо заспівати. І п'яте. Якщо ви хочете зробити денс-практику, то треба вам з- навчитися х- хореографію. А так, е, да, можна вже, так якщо ви її знаєте станцювати, і треба її повторити, щоб ви нічого не забулися во время зйомки і так далі. Що треба зробити во время зйомок? Перше, вивчити хореографію під цю пісню. Друге, повторити реп і все таке. І третє, якщо ви захочете іще там прям знайти місця похожі, як в кліпі, то, то можете десь знайти. Вам треба спочатку попитати, чи є такі місця десь. Якщо нема, то ви можете знімати в іншому місці десь, на вулиці і так далі. Зйомки. Нам треба вже придумати місця. Якщо ви вже придумали, то там знімайте. І да, на чому ви будете знімати? На камері чи на телефоні? Якщо у вас немає телефона, то беріть камеру. Якщо нема камери, то телефон. А якщо ви не будете прям все записувати весь кавер, ви будете тільки половинку, то вам треба повторити ту саму половинку, якщо вона з репом з репом. Якщо ви тільки це будете повторяти, то вам буде дуже красиво вийде. Якщо ви хочете реп партію і все таке.